Дівчата, хочу вам показати наше нове поступлення. Трошечки заказали пасхального, трошечки вже і прийшли бантики в нас на Спаса, так що подивіться. Подивіться, це бантики. Вони і на Спаса, і на пасочку можуть підійти. Ось отакі о гарні квіточки. Це пасхальні. Ні, отак, певно, так. Ось. Це медовий спас. Дивіться, яка краса, як якісно все зроблено. Ось так. Дивіться, яка краса. Ну і на о, пасхальні рушнички, які побили рекорди цього року. І далі б'ють, і далі їх замовляють, і далі їх вишивають. Дивіться, оця краса в нас є. Ось така краса. Їх у нас два, один замовлений, один є вільний, так що замовляйте. Можемо підібрати бісер. Таких у нас чотири. Так само два замовлених, два вільних. Ми вже зразу наперед замовили, бо знаємо, що вони самі популярні. Ось. І Мадонна з дитям. Вона завжди популярна, завжди вона гарно виходить. Замовляйте в золоті, в наявності. Дві штучки маємо. Тому що одна замовлена, якщо ми дві замовили. Кольорова, подивіться, яка краса. Вишита вона шикарно виходить. І срібло. Повна зашивка. Всі символи є, вишивати буде легко. Показую, наскільки якісний друк. Самі лиця принтовані, не вишиваються, вишивається все навколо. Але дуже якісно зроблено все. Ось. Нас просили, ми завжди брали з барвистої вишиванки або з золотої підкови, а то хочу трошки меншого варіанту. От ми взяли попробувати, нам дуже сподобалось, так що будемо брати їх. Так само якісно все видно. А третій формат. Ось які гарні, гляньте. Ціна сто двадцять п'ять гривень, вільні до замовлення. Комплектуємо бісером, робіть скрін, висилайте на Viber нуль шістдесят вісім чотириста сімдесят дванадцять. Відправимо відразу.